Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Його Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Ми з вами зупинились. Ісав бере за жінку дочку Ізмаїла. І побачив Ісав, що Ісак поблагословив Якова і послав його до Падану Арамейського, щоб узяв собі звідти жінку, і поблагословив його, кажучи: не бери жінки з дочок ханаанських. І що послухався Яків батька свого і матір своєї, та пішов до Падану Арамейського. І побачив Ісав, що дочка, дочки ханаанські недобрі в очах Ісака, батька його. І пішов Ісав до Ізмаїла і взяв Махалату, дочку Ізмаїла, сина Авраамового, сестру Невайотову, до жінок своїх за жінку. Щодня молимось. Будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, напишіть коментарі. Дуже вам вдячний. До завтра. Бережіть себе. Благословенного вам вечора з Богом.